Не можна використовувати літій ферум-фосфатний акумулятор замість свинцевого. Кому не можна? Чому не можна? Виробник не рекомендує. Давайте розбиратися, бо втомили мене люди очевидними речами, котрі виходять з фізики восьмого класу і інформації з Вікіпедії. Але треба пояснювати, тож пояснюю до півночі, то безкоштовно слухайте. Буде довго, нудно, але дуже пізнавально. Отже, акумулятори. Є декілька загальновідомих типів. Ми розглянемо три базових, почнемо з самого популярного свинцюватого акумулятору. Це є плюмбум. Свинцевий акумулятор. В нього на одну комірку припадає два вольта. А звідки ж дванадцять вольт? Та дуже просто. В нас є шість комірок послідовно включених. Тобто в нас є два вольти помножити на шість S. S від англійського serial, послідовно. І ми отримуємо дванадцять вольт. Це є середня точка. два, чотири, шість банок з електролітом, включені послідовно по два вольта, дають дванадцять. Чому банок, чому з електролітом, чому гелеві, чому кальцієві і так далі. Всі ці типи акумуляторів є різновидом свинцевого. Наприклад, такий акумулятор, як цей гелевий, це є звичайний електролітичний акумулятор, в котрий відкрили банки і засипали вміст памперсу, тому що речовина та сама і утворюється гель, тобто загущується електроліт, в результаті чого воно менше випаровується, якби довше може працювати. Може працювати верх ногами, на бік, це дозволяється для гелевих акумуляторів. Вони є необслуговуваними, але не герметичними. Є можливість стравлювати гази, котрі виділяються при роботі, тобто є система ніпель. Любий свинцевий акумулятор є розхідником. Середньостатистичний ресурс свинцевого акумулятора – це є триста циклів. Після трьохсот повних зарядок і розрядок він перетвориться на імітатор масогабаритний, тобто впаде ємність. Так само його ємність буде в роботі падати по діагоналі, умовно кажучи. Якщо, наприклад, новий вам тримав годину, чи через рік-два він вже буде тримати двадцять хвилин чи півгодини. Це є нормально, тому що присутній знос. Напруги дванадцять вольт середня точка. Енциклопедична інформація, що напруга повного розряду свинцюватого акумулятора становить десять і п'ять вольта. Це не обговорюється за винятком маленької зірочки і купу різного тексту. Тому що ця маленька зірочка і зміна цієї напруги буде сильно впливати на кількість циклів, довговічність, ємність і так далі. Тому вважаємо десять і п'ять. Ми зараз на екзамен здаємо, а вивчаємо базово. Верхня напруга залежить від режиму. Самий популярний режим – це є Standby Use. Ми його використовували до війни. Навіть на акумуляторі написано тринадцять і п'ять — тринадцять і вісім вольта. Це є максимальна напруга зарядки. Зараз в нас використовуються акумулятори в циклічному режимі Cycle Use.
Для нього рекомендовані напруги зарядки чотирнадцять і чотири — п'ятнадцять вольт. Щоб зарядити швидше, але це сильно зменшить ресурс акумулятора. І в нього, зарядивши його, не можна довготривало подавати цю напругу. Він буде википати, висихати, це його вб'є. Це от особливості свинцевих акумуляторів. Отже, діапазон напруг ми беремо умовно до чотирнадцяти, тринадцять і вісім, як правило, заряджають більшість заводських пристроїв. Це є діапазон напруги свинцевого акумулятора, котрий ми беремо за аксіому, котрий ми будемо використовувати, від нього відштовхуватися. Отже, свинцеві акумулятори-розхідники, їх міняємо півроку рік в теперішніх умовах і три-п'ять років якісні працюють в умовах до війни, в цик-, в стендбай режимі. Не просто так їхня ціна відрізняється в два рази, відповідно, якість також. Наступний тип акумуляторів – це є Li-Ion. Вони зараз самі популярні були, бо вже їх витісняють фосфати, про них в кінці. Літій-іонний акумулятор має ресурс приблизно чотирьох тисяч циклів. Тобто він на порядок довговічніший, ніж свинцевий акумулятор. В них значно більший запас енергії на одиницю маси, тобто вони менші, легші і більш ємні, ємнісні, ніж звичайні свинцеві. Крім того, зарядка. Якщо літій-іонний акумулятор можна заряджати струмом один С, а навіть більше, там умовно хай навіть два С, де С – це є ємність акумулятора. Якщо акумулятор дві ампер години, то його можна заряджати струмом два ампери чи чотири ампери. То свинцеві акумулятори, не дивлячись на великі струми, які вони можуть віддати, прийнято заряджати нуль один С. Відповідно, час зарядки свинцевого акумулятора є дуже довгим, вони заряджаються повільно. Якщо ви їх будете заряджати великими струмами, вони оцей свій ресурс різко зменшать, тобто будуть працювати ще менше. Тому літій-іонні є набагато цікавішими, крутішими. Середня точка для літій-іонного акумулятора вважається три і вісім вольти на комірку. Але нам треба набрати дванадцять вольт. Проста математика нам підказує, що в нас є два варіанти отримати близькі напруги – три ес і чотири ес. Тобто три послідовно включених комірки або чотири послідовно включених комірки. І відповідно простою математикою ми отримаємо нові діапазони напруг. Для три ес це буде вісім цілих двадцять п'ять сотих вольта повний розряд до дванадцять і шістдесят сотих вольта повний заряд. Для чотири ес відповідно це буде одинадцять цілих нуль сотих вольта і шістнадцять цілих вісімдесят сотих вольта. Чому я пишу сотими з нулями? Та тому, що для тих акумуляторів напруга є критична. Соті вольта, десятки – це вже аварійні режими. Відповідно, вони вимагають дуже точної напруги, контролю. Бо якщо свинцеві акумулятори це діло вибачають, просто злегка зменшуючи свій режим, википаючи, перегріваючись і так далі, то літій-іон може гепнути. Причому гепнути так досить по-дорослому. Отже, діапазони. Ми відштовхуємося від десять і п'ять до чотирнадцяти вольт, до тринадцяти і вісім будемо вважати, тому що саме до такої напруги в нас заряджають сучасні пристрої. Що ми маємо в результаті? Аналізуємо збірку три ес послідовно. Акумулятор відключиться, тобто пристрій, відклю-, розрахований на свинцевий акумулятор, відключить його при десяти вольтах. Наш може працювати до вісім двадцять п'ять, тобто в нас буде сильний недорозряд. Якщо ми маємо батарейку, получиться, що ми не використовуємо нижню частину енергії досить багато. Це не критично, але не добре, тому що ну, то як взяти пиво і тридцять відсотків з банки вилити в каналізацію і не випити, умовно. І напруга заряду дванадцять і шість вольт. Ми знаємо, що напруга заряду критична. Відповідно, якщо нам навіть до тринадцяти і вісім почне заряджати пристрій акумулятор, ми отримуємо суттєвий перезаряд, більше як на вольт. Це небезпечно. Це або бе ем ес, якщо вона буде, Battery Management System, буде відключати акумулятор, кидати в аварію з купою нюансів, вплоть до вигорання пристрою, або неможливості його використовування до, якщо бе ем ес не справиться або її немає, до вибуху згорання. Тому збірка три ес літій-іонних акумуляторів не може використовуватися замість стандартного свинцевого дванадцятивольтового. чотири ес збірка. Нижня напруга розряду одинадцять вольт. До десять і п'ять буде розряджати нам пристрій акумулятор. Тобто ми чуть-чуть перерозряджаємо акумулятор. Це не дуже добре, але в даному випадку не критично, бо або воно відключиться, або, ну, можуть бути аварійні режими, може зменшитись ресурс, але принаймні тут вибуху ніякого не буде. Тобто цей момент ми можемо, враховуючи обставини, закрити очі. Але дивимося на верхній діапазон. Він складає шістнадцять і вісім вольти. Нам пристрій буде заряджати до тринадцяти і вісім, в кращому випадку до чотирнадцяти. Відповідно, ми не дозаряджаємо суттєво збірку.
І хоча це знову ж таки не критично, виходить так, що ми використовуємо менше половини ємності акумулятора, заміняючи літій-іоном чотири ес збіркою свинцевий акумулятор, що є дуже неоптимально. І якщо, наприклад, пристрій для свинцевих акумуляторів можна переробити нижню напругу відключення, поміняти йому поріг, перерахувавши дільник, обманувши процесор, і використати нижній діапазон, то з зарядом в нас не вийде нічого. І відповідно хіба заряджати від стороннього зарядного. Якщо це звичайний простий інвертор типу автомобільного, то його можна переробити, що я, до речі, успішно і роблю, і використовувати зі стороннім правильним зарядним, і тоді, в принципі, використовувати можна. Але якщо це пристрій три в одному з зарядкою, з розрядкою, умовно кажучи, тобто повноцінний інвертор по типу Вольт Польська, то використання чотири ес є дуже неоптимальним для цього пристрою. Переходимо до самих модних акумуляторів. Це є літій ферум фосфатні. Ось його представник росте на столі. Десь ще тут була банка одна додаткова. Не можу знайти. А от є отакий красавчик. Отже, літій ферум фосфат пе о чотири. Літій ферум-фосфатний акумулятор. Дуже надійні і витривалі акумулятори, відповідно, самі дорожчі. Вони, по ідеї, мають витримувати десять тисяч циклів заряду розряду. Тобто десять років роботи. Вони не мають пам'яті на цикли перезарядки, тобто їх можна валити туди-назад. Вони безпечні, вони стараються не горіти, не стріляти, вибачають дуже багато моментів, але в них також є нюанси з напругами. Наприклад, середня точка літій-ферумфосфатного акумулятора складає три вольти. Відповідно, зразу беремо те, що нам підходить оптимально, чотири ес. При збірці чотири ес ми отримуємо діапазон напруги. Повний розряд десять вольт і чотирнадцять і шістдесят вольта повний заряд. Якщо відштовхуватися від наших десять і п'ять, тринадцять і вісім, чотирнадцять вольт, ми отримуємо дуже близький діапазон. В результаті пів вольта у нас є запас, тобто не до кінця буде розряджатися літій-ферумфосфатний акумулятор. І це є дуже добре, бо виробники рекомендують розряджати їх не в ноль, а залишати п'ятнадцять-двадцять відсотків енергії для того, щоб збільшити його довговічність. Він може розряджатися в ноль, віддати вам енергію, але кількість його циклів буде зменшуватися. Тобто це якраз та така дрібненька зірочка, яка дуже часто стоїть в специфікаціях обладнання. Тобто те, що в нас десять і п'ять вольт відключення в класичному пристрої для свинцевого акумулятора, для літій-ферумфосфата є навіть дуже добре.
Поки що класно. Тепер зарядка. В нас заряд відбувається до тринадцяти і вісім чотирнадцяти вольт. Тут він хоче чотирнадцять і шість вольта. Тобто вийде знову ж таки, що ми чуть-чуть не дозаряджаємо акумулятор і чуть-чуть не дорозряджаємо. Але це вже дуже малий відсоток від загальної ємності. І відповідно по напругах ми проходимо повністю і без жодних проблем. І я не розумію, кому і чому не можна міняти свинцеві акумулятори на літій ферумфосфатні. Це ідеальний замінник без жодних переробок і ризиків для заміни свинцевих акумуляторів в будь-яких старих пристроях. Літій-ферумфосфатні акумулятори можуть заряджатися великими струмами, тобто єдиний момент, пристрій для свинцю буде заряджати їх так само повільно. Тоді, якщо взявши додаткову зарядку чи сторонню зарядку, ви це можете зарядити, ну, не миттєво, але в десять разів швидше, тому що вони підтримують струм зарядки багато С. Якщо для свинцю це є нуль один С, то тут може бути п'ять, не знаю, десять С, не буду зараз лізти в інтернет, гуглити для вас. Тобто я вважаю, що ферумфосфатні акумулятори літієві є ідеальним замінником для старих свинцевих акумуляторів. Якщо хтось думає інакше, будь ласка, наводьте аргументи, бо я їх не бачу. Я вважаю, що не потрібно ніяких переробок, ніяких нюансів. Крім того, любий ферумфосфатний акумулятор має в собі B M S, тобто Battery Management System. Деякі навіть мають по Bluetooth зв'язок, можна подивитися, що там відбувається по комірках і як. І робота замість свинцевих акумуляторів для них є доволі, я би навіть сказав, комфортною і, відповідно, довговічною. Єдиний нюанс – порядок ціни. Тобто свинцеві акумулятори є суттєво дешевшими порівняно з ферумфосфатними. Але якщо взяти їхню довговічність триста циклів по відношенню до десяти тисяч, то якби висновки робіть самі. Це, в принципі, все, що я в загальному мав сказати про акумулятори. Екзотичні варіанти розглядати ми не будемо, в подробиці вникати не будемо, тому хай пишуть в коментарях, хай буде срач. Але є і недоліки в літій-ферумфосфатних акумуляторів. Подивимось на криву напруги. Якщо взяти умовно, що ось тут в нас нуль процентів заряду, а тут в нас сто процентів заряду, то для літій-іону ми маємо гарну пологу криву. І виходить, що повний розряд два сімдесят п'ять вольта умовно і чотири і два вольта повний заряд на одну комірку.
В той час в ферумфосфата є полка. Практично вся робоча зона в нього є рівна трьом вольтам. Напруга не міняється. І лише в самому кінці вона різко піднімається до три шістдесят п'ять напруги повного заряду. І різко при повному розряді падає до два, скільки там, по-моєму, п'ять вольта повного розряду. І це з одного боку є дуже добре, бо не треба ніякої стабілізації, напруга лінійна. Але неможливо класичним способом визначити залишковий заряд. Тому що, якщо ви десь акумулятор підключите до пристрою, котрий працює по принципу вольтметра і визначає рівень заряду по напрузі, це легко зробити для свинцевих і літій-іонних акумуляторів, то тут у вас напруга практично залишається що дев'яносто дев'ять процентів заряду, що три проценти заряду умовно. Напруга буде та сама. І по напрузі не маємо права судити про залишковий заряд літій-ферумфосфатного акумулятора. А що ж робити? Кулонометр. Пристрій, котрий рахує струм і напругу, і час. І веде облік. Це як бухгалтерія, кредит-дебет. Тобто пристрій кулонометр рахує, скільки часу, який струм ви вливали в акумулятор, відповідно рахує потужність, котру він акумулює. А при розряді її віднімає. І різницю зберігає як заряд. Саме тому зарядні станції, якщо в них десь відключити акумулятор, сходять з розуму і показують неправильний залишковий рівень заряду. Оце такий один з недоліків літій-ферумфосфату, крім ціни. Ну і вони не можуть бути пусковими. Тобто, якщо заряджати цей свинцевий треба нуль один С, дуже повільно, то пускові режими він може тримати сто - сто п'ятдесят С навіть, тобто там до, до тисячі ампер сотка може тримати короткотривало для запуску двигуна, наприклад. Це так звані стартові пускові акумулятори. Літій ферумфосфат, на жаль, так не може, йому не дозволить так зробити навіть Б М С. Наприклад, ось цей сто ампер годинний, там, по-моєму, до секунди тримає сто п'ятдесят чи сто сімдесят ампер. Якщо менше секунди, може більше. Довготривало, там до хвилини часу він може давати там сто п'ятнадцять ампер. Але він не може працювати з перевантаженням. Тобто, як пускові вони йти не можуть і мусить бути для того, щоб працювати довготривало, відповідний набір паралельно включених, щоб забезпечити вам необхідний струм. Ну і вдогонку хіба скажу, що в мене літій-ферумфосфатні акумулятори в ей пі сі у пі сі працюють вже другий чи третій рік без проблем.
Я, якщо знайду, дам посилання на огляд, я їх розбирав, показував, що всередині. Тому якби я не нав'язую, я висловлюю свою думку, я вважаю, що воно має працювати без жодних проблем. Ну а далі кожна людина сама писать свого щастя.